До вашої уваги вантажний електротрицикл Dozer model 3 з потужністю двигуна 1500 Вт. Цей електротрицикл обладнаний свинцево-кислотною батареєю на 60 вольт, яка заряджається 8 годин та може проїхати на одному заряді до 65 км. Він обладнаний редукторним типом двигуна з можливістю перемикання пониженої та повишеної передачі. Задня підвіска виконана на ресорах, а передня на гідравлічних амортизаторах з пружинами. Він може перевозити вантажі до 750 кг та при цьому розвиває швидкість до 45 км на годину. Також в комплекті містить LED-лампу, цифровий дисплей та сигналізацію. Під сидінням розміщується відсік для зберігання власних речей та інструментів. Цей електротрицикл ідеально підійде під будь-які потреби, чи то для власного домогосподарства, чи для підприємства. Обирайте Dozer.